Глянемо, дівчинко моя, що тобі треба зараз зробити для того, щоб вийти з твоєї легкої депресії. Я сподіваюся, що у тебе легка депресія, тому що якщо у тебе справжня депресія, то ти точно зараз мене не дивишся і мене не слухаєш. Тому що люди зі справжньою депресією лежать в чотирьох стінах, як овочі, і не рухаються. Отже, дивимося, як тобі вийти з твоєї легкої депресії. Дурак. Дуже просто все. І дев'ятка чаш. Зразу кажу, що дуже просто. Дурак. Почати життя спочатку, викинути все твоє життя, яке привело тебе до цієї депресії, в смітник. Ти ж розумієш, якщо зараз ти сидиш в своєму житті, незадоволена всім, що відбувається, людьми, які тебе оточують, роботою, взагалі твій стан тобі не підходить. Це означає, що тобі треба все поміняти. Людей, з якими ти спілкуєшся, роботу, яка тебе грузить, не знаю, там в сім'ї в тебе щось неполадки якісь, значить ти міняєш роботу, заробляєш гроші, знімаєш собі квартиру, живеш сама, і тебе ніхто не напрягає, ти сама керуєш своїм парадом, своїм життям. Так і з чоловіком. Якщо твій чоловік аб'юзер, нарцис, який замість того, щоб тебе надихати, робити тебе щасливою, гарною, грузить тебе і робить тебе нещасливою, питання, для чого тобі такий мужик? Тому що у тебе від нього діти? Я тебе умоляю, ти без цього мужика сама можеш добитися всього і зробити своїх дітей щасливими, ніж те, що вони будуть кожен день бачити, як їхня мама